Рак-неборак і його вірна жінка. Українська народна казка. Жили дід та баба, а в них було три доньки, одна краща за іншу. Якось баба сказала найстаршій: «Ану, візьми відро та принеси води». Дочка взяла відро, зачерпнула з кринички води і хотіла вже йти, але раптом рак-неборак хап за відро й не пускає. Пусти мене, раче небораче, як підеш за мене, то пущу. Ніколи у світі я не буду жінкою клишоногого рака. Рак-неборак потягнув її у воду. Баба чекала трохи, а потім каже середній доньці: «Найстарша дочка десь пропала. Візьми друге відро і принеси води, бо обід треба варити». Пішла середня дочка, зачерпнула водички, але не встигла витягнути, як рак-неборак хап за відро й не пускає. Пусти мене, раче небораче. Як підеш за мене, то пущу. Ні, я вийду за гарного хлопця, а не за якогось кривоногого рака. Рак-неборак сіп її, і дівчина впала у криницю. Баба вже розсердилася. Та що вони там поснули? А найменша каже: я піду, мамо, й принесу водички. Пішла до криниці, зачерпнула воду. Рак-неборак схопив за відро й не пускає. Пусти, бо мені тут ніколи сидіти. Як вийдеш за мене, то пущу. А ти будеш мене вірно любити? Буду, дівчино. Тоді я вийду за тебе. Домовилися призначити сватання на неділю. Найменша забрала сестер і пішла додому. Настала неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли побачити, як рак-неборак буде танцювати. Почали сміятися. У рака-неборака криві ноги, та ще він заткує, пішов у другий бік. Але раптом земля загуділа. З'явилися легіні на конях. Перед ними на білім коні їхав молодик у заквітчаному капелюсі. Він розмахував топірцем, що блищав діамантами. Наймолодша дівчина була дуже втішена. Легінь зліз з білого коня. Вої увійшли в хату і посідали за столи. Засватали найменшу дочку, почали танцювати, співати, а потім молодий каже нареченій: «Я маю бути раком іще 1 рік і 3 місяці. Чи будеш ти мене чекати так довго?» «Так, буду чекати».
Молодий сів на коня, і тільки дим та нитка за ним. Але кожного вечора приповзав він до хати, скидав із себе шкаралупу і ставав людиною. Жінка не могла ним натішитися. Одного разу він сказав їй: «Я, жінко, трохи засну, а ти дослухайся. Як під вікном рак три рази свисне, то розбуди мене». Жінка не спала, прислухалася до кожного шерхоту. Але сон все ж зморив її, і вона поклала голову на подушку коло чоловіка. Вони так міцно спали, що й землетрус не розбудив би їх. Хтось під вікном свиснув три рази, але ніхто цього вже не чув. Вже і сонце зайшло, пташки заспівали. Чоловік прокинувся, убрався в шкаралупу і сказав: «Що ж ти наробила? Тепер шукай мене по світу». Рак-неборак поповз до кринички і пірнув у воду. Він більше не приходив. Засумувала молодиця і одного дня вирішила піти шукати свого чоловіка. Попрощалася з усіма й пішла світ за очі. Ішла один день, другий, цілий місяць. Питала всіх, де би то міг бути її чоловік, але ніхто цього не знав. Якось серед широкого поля здибала старого-престарого діда, розповіла про свою журу й попросила ради. «Та то, мабуть, тобі допоможе місяцева мама. Вона живе на Синій горі», – відповів дід. Пішла до Синьої гори, стала під хату і тук-тук у шибку. «Хто там?» «Це я. Прийшла до матері місяця просити допомоги». Двері відчинилися. Молодиця увійшла й поцілувала господині руку, а сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. І мати місяця сказала: «У тебе, молодице, якесь велике горе». Молодиця все розповіла. «Добре, я допоможу тобі. Ось син вернеться додому, і я запитаю про твого чоловіка», – мовила мати місяця. Вона дала їй поїсти і сховала на ніч, накрив коритом під лавицею. Коли розвиднялося, місяць прийшов додому. «Мамо, а чому тут людським духом пахне?» «Та то тобі здається, синку. А часом ти не бачив рака-неборака? Його жінка шукає по всьому світу». «Не знаю, мамо, хіба тільки вітер про це знає».
Місяць захропів, а його мати підняла корито і каже до жінки: «Підеш, молодичко, до матері вітру. Вона добра жінка і тобі зарадить». Прийшла жінка до матері вітру, вклонилася низенько, припала до її руки. Упала сльоза і обпекла господині руку. «Видно, молодице, у тебе на серці якийсь великий біль». Жінка розповіла про своє горе. Вітриха зітхнула, накрила молодицю під лавою коритом і стала чекати свого сина вітра. Нарешті з'явився вітер. Коли сів за стіл, мати йому каже: «Бідна жінка рака-неборака залишилася одна, ходить по світу і шукає свого чоловіка. Ти не знаєш, де він може бути?» «Знаю, мамо. Якби молодиця була десь поблизу, то я б її поніс до рака-неборака. Вона тут». Стара вітриха підняла корито. Молодиця вклонилася вітрові. Той довечеряв і сказав: «Виходь на подвір'я і сідай мені на плечі». Летіли, летіли й нарешті долетіли до золотого замку. Рак-неборак повзав у саду, який був огороджений залізним парканом. Молодиця кинулася до нього і заплакала. Рак-неборак обняв її і теж заплакав від утіхи. Старий змій, що царював у золотому замку, все те бачив із вікна. Він тріснув від люті на тисячу шматків. Рак-неборак назавжди зробився чоловіком. Він поселився з жінкою у золотому замку, і там довго жили-поживали, ніякого лиха не знали. Кінець.